Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати ось такого кумедного вуханчика. Ця іграшка входить до тієї ж колекції, що й котик і пінгвінчик. Про них ми з вами вже спілкувалися. І сьогодні зв'яжемо зайчика. Для в'язання цієї іграшки знадобиться пряжа YarnArt Jeans. У мене основний колір сірий попіл, але ви можете обирати будь-який, що вам подобається. Треба зовсім трошки рожевого для вушок, помаранчевий зелений для морквинки, ниточки муліне, щоб вишити носик і рисочки на лапках, а також очі на безпечному кріпленні 6 мм. І зовсім-зовсім трошечки білого кольору, щоб зробити ось такі невеличкі акценти. І гачком я буду в'язати 1,6 мм. Основа зайчика в'яжеться так само, як у цього котика, якого ми з вами нещодавно в'язали. Тобто ми починаємо з голови, переходимо до тулуба і потім робимо зменшення і закриваємо отвір. Я залишу посилання саме на цю частину, де ми в'яжемо основу, а ось деталі для зайчика ми з вами зв'яжемо зараз разом. Також зазначу, що коли ми починаємо робити зменшення, якщо у котика можна було одразу повністю в'язати основу, а потім вже вишивати риси обличчя, то у зайчика очі на безпечному кріпленні. Ось такі. Тому, коли ми починаємо робити зменшення, ми оформлюємо обличчя, робимо очі, носик, білим ось такі стібки, щоб зробити погляд більш виразним та милішим. І вже потім можемо наповнити і дов'язати, а можемо це зробити навіть після того, як вже приєднаємо вушка. Саме так я і буду робити зараз. Але перш ніж ми будемо робити вушка, ми з вами зв'яжемо ось такі лапки. Ось так буде розташовуватись зверху лапка. І ось так, ще ми додамо тут рисочки чорним, і ось так будуть лапки ці. Тож, почнемо з оцієї лапки, беремо нашу ниточку І у кільце пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Стягуємо кільце. У першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик і повітряну петлю. Ще раз підтягуємо, щоб не залишилося отвору. І у другому ряді ми робимо два збільшення з інтервалом у два стовпчики. У першу петлю один стовпчик, у другу петлю другий стовпчик, у третю петлю збільшення, потім один стовпчик, один стовпчик і в останню петлю також робимо збільшення. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля, і таким чином у кінці другого ряду у нас 8 петель. Тепер з третього по сьомий ряд ми в'яжемо без змін по 8 стовпчиків без накиду. Після того, як ми пров'язали сьомий ряд, ми складаємо деталь навпіл і в'яжемо 4 стовпчики без накиду через 2 петлі. 1, 2, 3 і 4. Робимо повітряну петлю, протягуємо ниточку, залишивши такий кінець, щоб нам вистачило пришити лапку до основи, і обрізаємо. Все, ці лапки у нас готові. Тепер на черзі ось така лапка. Тут схема дещо інша. У кільце ми пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так само кільце затягуємо І у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля. І далі у другому ряді ми робимо два збільшення з інтервалом у 3 стовпчики. Починаємо зі збільшення у першу петлю, потім 3 стовпчики по одному у кожну петлю, знову збільшення і 1, 2, 3. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. Далі третій ряд без змін ми в'яжемо 10 стовпчиків без накиду. У четвертому ряді ми повертаємось до 8 петель у ряду і робимо два зменшення. Зменшення, потім 1, 2, 3, зменшення, 1, 2 і 3. Сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна петля. Далі п'ятий ряд без змін ми пров'язуємо 8 стовпчиків, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в нас залишається іще один ряд, у якому ми робимо два зменшення з інтервалом у 2 стовпчики. У першу петлю один стовпчик, у другу петлю другий, зменшення, і потім 1, 2 і зменшення. Таким чином у нас залишається 6 петельок у ряді. Витягуємо ниточку. Нам ще потрібно буде закрити отвір цією ниткою і пришити лапку до основи. Тож, знову-таки залишаємо довгий кінець.
Далі беремо чорні ниточки муліне і вишиваємо дві ось такі смужечки. Далі за допомогою голки ми закриваємо отвір, підхоплюючи усі петлі останнього ряду за передні стінки. І ось так. Тепер затягуємо, заводимо голочку усередину, і там, де у нас зворотний бік лапки буде, ми ниточку витягуємо. І ось таким же чином ми будемо пришивати лапку. Другу лапку оформлюємо так само. Тепер в'яжемо вушка. Беремо сіру ниточку, робимо першу петлю і набираємо ланцюжок з 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер 1, 2, 3 у третю петлю від гачка пров'язуємо стовпчик без накиду, 1, у наступну петлю 2, у наступну 3, у наступну 4, потім 5 і в кінці 6. Тепер у цю саму петлю ми пров'язуємо іще 3 стовпчики без накиду. 3. Тепер продовжимо обв'язувати ланцюжок. Не пропускаємо першу петлю, вона тут тугенько, її легко не помітити, зверніть на це увагу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повітряна петля, довга ниточка нам тут не потрібна. Залишаємо короткий кінець І всі ці кінці ми ще й заправляємо гачком або голкою так, щоб вони у нас не стирчали і повністю були у в'язаному ось тут полотні. Ми так само в'яжемо рожеву детальку, ось вам покажу на прикладі рожевої. Ось бачите, ниточки не стирчать. Вони всі акуратно заправлені на зворотному боці. Тепер обидві ці детальки ми прикладаємо одна до одної зворотним боком. Беремо гачок і заводимо у петлю на рожевій детальці і у петлю на сірій. До себе тримаємо рожеву детальку. І сірою ниточкою ми їх з'єднуємо. Так, зараз загубила петлю рожеву. Ось так. З'єднали, робимо повітряну петлю, щоб закріпити. І у цю саму петлю пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Далі за обидві стіночки беремо петлі на сірій частині, на рожевій і на сірій. Це в нас вже другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Тепер ми робимо три збільшення. Тобто ми крізь ці петлі пров'язуємо не по одному стовпчику, а по два. Перше збільшення, друге збільшення і третє збільшення. А далі до кінця дов'язуємо по одному стовпчику без накиду. Так, далі у нас 5 вже, 6, І залишається сьомий. Ось так. Далі повітряна петля, протягуємо ниточку, залишаємо кінець для того, щоб пришити вушко до голови. Складаємо вушко ось так навпіл, і ось цей край прошиваємо, і у нас виходить ось таке гарненьке вушко. Ось так ми вушко пришиваємо, відступивши два рядочки від центру, з одного боку і з другого. І так само робимо друге вушко. І ось зайчик вже з двома вушками, і також на цьому етапі зручно пришити лапки. Униз ми відступаємо два рядочки і у бік три стовпчики. І ось так трохи під нахилом пришиваємо і фіксуємо також їх по довжині, щоб вони були ось так спрямовані. Це зручно робити, поки у нас тулуб не дов'язаний до кінця, тому що можна всі ниточки зав'язати, сховати. Коли іграшка вже наповнена, це робити важче. Але якщо вам зручно, то, будь ласка, можете змінювати порядок дій. Тепер ми іграшку наповнюємо, зменшення дов'язуємо до кінця і закриваємо отвір. До речі, і ці лапки також можна пришивати, поки в нас ще повністю тулуб не дов'язаний. Ми їх розташовуємо ось так. Ось так вони будуть виглядати, коли іграшка буде завершена. І також зручно закріпити, сховати всі ниточки, тож цей етап також можете на сам кінець не відкладати, а зробити одразу. І ось такий вуханчик у нас вийшов, але йому ще не вистачає хвостика. Я зазвичай зайчиком не в'яжу хвостики, але ось тут він аж проситься. До того ж, і у котика, і у пінгвінятка з цієї серії хвостики є, тож і зайчику він потрібен. Для цього беремо нашу ниточку, у кільце пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Затягуємо отвір. У першу петлю Сполучний стовпчик і повітряна петля. Далі в'яжемо так само, як лапки. Ми робимо два збільшення з інтервалом у два стовпчики. 1, 2 збільшення, 1, 2 збільшення, сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна петля. І далі повертаємось до 6 стовпчиків. Тобто, навпаки, там, де ми робили збільшення, тепер робимо зменшення. І ось так. Витягуємо ниточку, нам буде треба пришити ще хвостик, тож кінець залишаємо довгий. І пришиваємо. І ось тепер наш зайчик повністю готовий. Залишається зв'язати йому морквинку, але це вже в наступній частині. Дякую вам за увагу, приємного в'язання!